Ну і хочу сказати трохи за Миколая Чернецького. За це, е, знаєте, мені дуже є приємно, що церковці Миколая Чернецького є в селі Семаківці. Це є село біля мене, там ми разом там колись на тому, на спільних полях разом із Семаківськими пасли корову. І я вам так скажу, що коли я чую про такого великого святителя, такого великого е, ісповідника віри, такого великого цілителя, такого лікаря духовного, лікаря Божого, я, я є щасливий тим, що я дотичний є до того, так? Що я би хоча б то, що я земляк. І мені дуже є приємно, що сьогодні, знаєте, е, сьогодні в селі Семаківці, там храмове свято, бо тому що там церква Святого Миколая Чернецького, там на парафії е, отець, е, отець Василь Скрипка. Василь Скрипка – це чудесний священник, він вчитель, е, е, цивільна його професія, а він є чудесний священник, це є священник молитви, священник великої глибокої віри. І, знаєте, я думаю собі, що на тих місцях ще отець Василь Скрипка не раз буде е, свідчити про зцілення тих людей, які будуть і там е, будуть і паломники, які будуть йти до, до церкви Святого Миколая Чернецького. Я би хотів вам коротенько зачитати, хто не знає, хто такий Миколай Чернецький і, і взагалі. Миколай Чернецький народився чотирнадцятого грудня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року, село Семаківці на Станіславщині. Ну, Станіславщина – це колись Івано-Франківщина тепер, а колись називалась Станіславщина. Та. У бідній родині Олекси і Параскевії Чернецьких. Після закінчення колегії святого Йосафата в Римі другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'ятого року був висвячений на священика, захистив докторат із, із догматики в Римі і був духівником і професором духовної семінарії в Станіславові, нинішньому Івано-Франківську. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році вступив в новіціат до отців-редемптористів у Збоївських, у Збоївськах біля Львова. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Папа Пій одинадцятий призначив його апостольським візитатором для українців Волині і Полісся. Ну, візитатор, апостольський візитатор – це, по-перше, дуже серйозна, дуже серйозна посада, і Ну, так би багато не розказувати. Підчинявся він тільки папі Римському, розумієте? Тобто він мав, е, мав таку владу повністю е, на, на всіх оцих теренах на Волині, Поліссі, і, і він повністю відповідав за все там, за духовний стан і звітував тільки папі Римському, розумієте? Архірейські свячення відбулися другого лютого тисяча дев'ятсот тридцять першого року у Римі. У період першої більшовицької окупації митрополит Андрей Шептицький призначив єпископа Чернецького е, апостольським е, екзархом Волині та е, Підляшшя. одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року був заарештований ен ка ве ес та, і засуджений до шести років каторги в Сибіру. Помер другого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у Львові, похований на Ку-, на Кульпарківському цвинтарі. А у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках під час ліквідації цвинтаря перепохований на Личаківському цвинтарі. У <coughs> четвертого липня дві тисячі другого року мощі блаженного перенесли у храм святого священномученика Йосафата у Львові. Та, зважаючи на свідоцтво праведного життя блаженної пам'яті Кір Миколая Чарнецького, зокрема його витривалість, мужність та вірність Христовій Церкві, виявлені часи переслідування. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році розпочато беатифікаційний процес. другого березня дві тисячі першого року процес завершився на єпархіальному рівні, у справах передано до апостольської столиці. шостого квітня дві тисячі першого року Богословська комісія ствердила достовірність мучеництва Кір Миколая Чарнецького і двадцять третього квітня факт мучеництва підтвердили зборами кардиналів. А двадцять четвертого квітня дві тисячі першого року святіший отець Іван Павло Другий підписав декрет про беатифікацію єпископа Миколая Чарнецького як блаженного мученика за Христову віру. Під час святої архієрейської літургії двадцять сьомого червня дві тисячі першого року у Львові святіший отець Іван Павло Другий проголосив Миколая Чарнецького блаженним. двадцять четвертого квітня дві тисячі першого року в присутності його святості Папи Івана Павла Другого у Ватикані відбулося проголошення декрету мучеництва єпископства Миколая Чарнецького. Обряд беатифікації відбувся двадцять сьомого червня дві тисячі першого року у місті Львові під час святої літургії в візантійському обряді за участі Івана Павла Другого.
Так, про свідоцтво. Всі, хто знав Кир Миколая, одночасно свідчить про ціле своє життя, що він виявляв глибоку покору і святість. Тож не дивно, що відразу після його смерті багато людей звертаються до Кир Миколая у своїх молитвах і отримують поміч за його заступництво. Це незабутнє пережиття святості і могутнього заступництва перед Богом відчуваємо під час молитовної зустрічі із владикою біля його могили на Личаківському цвинтарі. Люди постійно приходять на цвинтар, де поховане, де поховано Кир Миколая, і завдяки його заступництву випрошують у Бога різні ласки. Так одна жінка, яку, якій вже мали ампутувати хвору руку, набрала землі з могили Кир Миколая, приклала до руки і одужала. Саме відтоді люди стали часто брати цілющу землю і з могили владики. Це ще було до того, як, як його вже перенесли до церкви. Так, церква Миколая, Блаженного Миколая Чернецького. Також четвертого липня дві тисячі четвертого року єпископ-коад'ютор Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Преосвященний Володимир Вітишин відправив першу архірейську службу Божу і освятив наріжний камінь під будову, під будову храму Блаженного Миколая Чернецького в його рідному селі Симаківцях. Я був на тій відправі. Я був на тій відправі, коли посвячували оце наріжний камінь. Станом на тридцяте липня дві тисячі дванадцятого року у селі вже збудували невеличку церковцю, в якій і на даний час е, ведуться художні роботи. Ну, це пишуть на дванадцятий рік, там вже все зроблено. Але кожного, але кожного, для, кожного дня відправляється служба, служби Божі. На майбутнє біля цієї церковці височитиме величний храм, до якого приходитимуть віряни і паломники з цілого світу. А сьогодні багато людей приходять та приїздять в село Симаківці, щоб помолитися в церкві Блаженного Миколая Чернецького, попросити про зцілення душі і тіла, ступити ногою на землю, де народився святий. Багато свідчень є про зцілення та допомогою Блаженного Миколая Чернецького. Історія, історію зведення церкви та свідчення про зцілення ретельно записує декан Чернелицький отець Василь Скрипка, який є парохом у церкві Блаженного Миколая Чернецького. Десь Василь має таку, веде книжку, таку хронологію. І це є дуже важливо, що ця історія, яка започатковується від самого початку, відколи почнеться будівництво цієї церкви і ото життя навколо тої церковці. І це є дуже важливо, що е, <clears throat> записується оця історія. Тому, знаєте, я скажу так від себе.
Нас в українській землі, в нашій українській греко-католицькій церкві, е, ну і не тільки в українській греко-католицькій православній церкві, у нас є дуже багато святих українських, так? І ми повинні їх згадувати, величати, молитися до них. Це є ті сини нашого, нашого народу, які заступалися перед, <coughs> перед Богом <coughs> за свій народ, за свою церкву, за свою віру, віддаючи життя. Дивіться, наприклад, скільки тільки мучеників було проголошено е, от, разом з Миколаєм Чернецьким, так? І Омелян Ковч, і, і багато, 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 двадцять чотири мученики було проголошено. І це, представте собі, е, це якась частина маленька, так? Є дуже багато тих українських мучеників, і ми сьогодні маємо, маємо великий обов'язок, навіть я би так сказав, знати своїх мучеників, українських я маю на увазі, коли вони були проголошені, за що вони були проголошені, чому вони стали святими, яке їхнє життя було, яке було їхнє служіння, де вони служили Богові, я маю на увазі, бо це були різні мученики, це були і монахи, і священники, і єпископи, і миряни, всі. Тому сьогодні, в день святого Миколая, Миколая Чернецького, великого святого, великого заступника, великого сповідника віри, великого вчителя, великого цілителя, та? Людина, значить, як то кажуть, з особливим даром Святого Духа, бо якщо, ну, якщо, наприклад, я чую доктор богослов'я, та, я розумію, що це людина, яка має особливий дар Духа Святого. Особливий дар Духа Святого. І тому, знаєте, сьогодні у цей день молимося: святий Отче Миколаю Чернецький, покровителю не тільки е, Івано-Франківщини, але цілої нашої церкви, Української греко-католицької, яка, знаєте, як діти від мами з хати пороз'їжджалися, хтось до Києва, хтось до Дніпра, хтось з Запоріжжя, хтось це, і десь колись мама сидить вдома, десь там в Франківську чекає, коли діти повернуться, приїдуть додому. А діти пороз'їжджалися по цілій Україні, по цілій Європі і хто знає куди. Так же само і наша церква, Українська греко-католицька, і святий блаженний Священномученик Миколай Чернецький, він є покровителем всієї нашої церкви. Не просто там Станіславської землі, та? Але повністю всієї церкви нашої греко-католицької. І тому сьогодні молимося до святого Миколая Чернецького, щоб всіх нас, які ми розсіяні по цілому світу, завжди тримав, щоб ми були одно, як молився Ісус в Гетсиманськім саді до Отця. Отче, зроби, щоб ти і тих, яких ти дав мені, були одно, як ми з тобою одно. І ми сьогодні молимося разом з Миколаєм Чернецьким, щоб ми всі українці були одно, значить, одно ціле, єдине, як Бог Отець, Син і Дух Святий, в одній єдності, в одній, в одній природі і в трьох особах. Тому кожен із нас, який би з нас не був різний, ми є об'єднані навколо нашої церкви, навколо нашої держави. І нехай Господь Бог Всемогутній благословить сьогодні в цей день кожного із вас. Нехай Господь Бог через молитви, заступництво великого цілителя Миколая Чернецького оздоровить усіх тих, хто потребує оздоровлення. Нехай зцілить тих, хто потребує зцілення. Прокажених нехай очистить, мертвих нехай воскресить, і тих, що потребують зцілення, нехай ісцілить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.